На цих кадрах звільнений з полону військовослужбовець Андрій Ковриженко вперше за 2 роки обіймає батька. Розповідає, нині кожну хвилину з родиною, аби надолужити втрачене.
Ну, там тільки думаєш за сім'ю, там більше ні за що не думаєш. І коли приїдеш ну, вже додому, коли вже поміняють все, там кожна людина, кожен, ну, ждуть цього дня, коли буде цей обмін.
Говорить, пішов до війська у квітні 2022-го на посаду командира кулеметного взводу, а згодом продовжив службу у 4-й окремій танковій бригаді на Донеччині. Там у червні 23-го і потрапив у полон.
Перший бой помню, другий я не помню, тому що, ну, взагалі.
Як вже потрапив у полон, то не було вже пам'яті. Він так розказує, що вже очнувся, коли вже був зв'язаний, в машині лежав і давали нашатир. Коли прийшов вже до тями, то почув російську мову, зрозумів, що не з нашими він уже.
Сестра Тетяна Кулибаба розповідає, поки Андрій змінював 4 російські в'язниці, тут його вважали зниклим безвісти.
Тільки була надія, що живий і він десь повинен об'явитися. І 4 серпня я знайшла на російському каналі відео з ним, де він давав інтерв'ю. Я з цим відео, я його заскрінила, з цим відео поїхала в координаційний штаб, показала це відео, в общем, що мій брат живий, але, на жаль, його ніхто не підтверджував. Це фотографія, коли він служив вже в 4-й танковій, а це перше фото із російських паблік, де я знайшла його, де перший раз побачила, що він живий і що він з'явився в полоні.
Тоді, каже, побачила, як виснажив брата полон.
Плен, тюрма, вічно ходиш, голова опущена.
Тепер голови не опускає, говорить військовослужбовець, оскільки мрія про повернення додому здійснилась.
До останнього не вірили, поки нас вже не погрузили вже самольотом, бо нас спочатку на Ростов завезли, потім на Білорусь, два рази пересадка в самольотах була, а потім вже як переступили вже нашу, вже в Чернівцях, нас там стріли, Буданов вже каже, все, руки опустили, голови підняли, бо тому що ви на рідній землі там. Ну, така радість, це не можна передати просто, так встрітили.
Мені подзвонили 12:30 дня з координаційного штабу. Така була рада звістка, що Тетяна Андріївна, вітаємо, ваш брат на Україні.
Потому проходив реабілітацію та мав час адаптуватись.
Ми разом не в один день.
Це, каже військовослужбовець, було найтяжче.
Не може адаптуватися трохи.
Ну, це, ну, час лічить, все пройде.
У родинному колі стирають з пам'яті роки очікування, додає пані Тетяна, аби будувати нові спільні спогади на волі в Україні.
Андрій, побудь трошки, ще ну, підлікуйся трохи, ще ну, якісь обстеження, може, зроблять. Він мене вдома стіни лічать. Я додому, я додому.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.